Це Jeep Avenger, новий маленький кросовер від Jeep, і його задача була, типу, стати яскравим. Ось він став яскравим. Жовтий з чорним, гарний дизайн. Класно зроблено, прикольно. До речі, це перша машина, де ми знайомимося з мікрогібридною технікою від Peugeot, Citroën, Stellantis і так далі. Тобто вони зараз всі знаходяться вже в одній компанії Stellantis. І ми тут маємо трьохциліндровий бензиновий двигун плюс маленький гібридний додаток. Тобто електромотор встроєний в роботизовану коробку передач. Ця машина на електродвигуні, вона перекриває паркування, їзду в заторах, коли ти рушаєш там зі світлофора або десь підкачуєшся. І в цей момент вона дозволяє тримати двигун вимкненим. І завдяки цьому вона економить пальне. Тобто невеличкий гібридний додаток, але він доволі багато відпрацьовує в плані економічності пального.
Слухайте, ну це неймовірно е, цікавий і очікуваний автомобіль для всієї родини марки Jeep, тому що в першу чергу я впевнений, що його створено для людей, які закохані в Jeep. І якщо у чоловіка є Wrangler, скоріш за все, це другий автомобіль в родині, на якому будуть їздити діти або дружина.
Він цікавий на офроді і не дивлячись на те, що в ньому передній привод. У нього непогано працює підвіска, вона досить така е, об'ємна і упруга, тобто дуже рідко пробиваєшся, і він тобі дозволяє дійсно ходами проїхати майже як той самий компас на повному приводі.
Машина дуже емоційна, вона заряджає, безумовно. Е, мінус тільки відсутність повного приводу, але знову-таки, наскільки це мінус, бо незабаром на цей мінус накладеться ще один і буде плюс, бо привезеться повнопривідна версія.
Витрата палива більше ніж шість і п'ять літрів на сто кілометрів в мене жодного разу не збільшилась. Мене це вразило. Більш того, я їхала з дітьми, і в мене цей маленький автомобіль влізли всі речі взагалі. Діти почувалися, двоє дітей почувалися себе комфортно. Підвіска мене вразила своїм комфортом для такої маленької машини. І я вважаю, що, е, саме Avenger вартий уваги і вартий, мабуть, е, тих людей, які завжди мріяли про джип, але не могли собі дозволити великий джип і не, не бачили сенсу. То це шанс мати джип з його історичними спадками, да, і при цьому економити паливо, насолоджуватись міською та, в принципі, будь-якою їздою.